Так, вітаю, друзі. Це знімаю відео по даному тракторцю. Це є Сінтай двісті сорок чотири. Зараз дуже багато питань клієнти задають, який обрати трактор. І я дійсно згідний з ними, тому що зараз на ринку стільки моделей, стільки тракторів, відомих, невідомих брендів. Раніше, як я починав працювати після двохтисячних років, то реально на ринку було десь п'ять брендів. Декілька компаній завозило і п'ять брендів. Був Сінтай, Шифенг, Ловол, Джинма, Донфенг. Все, більше не було. Вибір був простий. Хто хотів дорожче, брав дорожче, хто хотів дешевше, брав дешевше. Зараз вибір дуже великий, моделей дуже багато. По-перше, напихають функціоналом таким, що не завжди людям потрібний. От недавно клієнта питаюся, брав трактор з компресором, ресівером. Питаюся, ну як багато користувався? Він каже, та за п'ять років раз користувався, колесо підкачав, а два рази вже ремонтував. Шланг десь, трубку десь обірвав, баняк десь зачепив. Так само гідровиходи з розподільником, дві пари. Не завжди воно потрібно. Того хватає повністю. Дві пари, і розподільник — це якщо буде фронт спереді, ззаді прицеп з підніманням, опусканням, і так. А так просто воно потреби такої нема. Також примусово задня навіска. Раніше трактора з ними не йшли, зараз майже все масово йде. То також е, клієнти кажуть, орати, фрезувати, того не потрібно. Чи реверс, який ускладнює коробку теж. А це я вам хочу показати, це є Сінтай, це є заводський трактор. Я вже розказав, що Сінтай самі перші трактора китайські, які завозилися на ринок України. Це буквально більше тридцяти років назад. У нас клієнт не приходив, він брав фільтра на Сінтай сто двадцятий. То табличка, там був рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Клієнт задоволений, ну, правда, це сто двадцятий маленький тракторець, але це є завод. І ходить, служить. І ось цей тракторець є один з самих дешевих тракторів заводських, трьохциліндрових на ринку. В ньому, в принципі, є все, що необхідно для е, звичайного господаря, розумієте? Не якогось там, щоб, якщо там треба вже фронти ставити, то, то так, не треба сильніший брати, потужніший з гідровиходами, з тими всіма прибамбасами. Це є простенький тракторець, редукторний міст на метр двадцять, підкрильники, гідропідсилювач двосторонньої дії, передні противаги, задні противаги на КМовському двигуні, відомому якісному ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, передні підкрильники, пряма повністю рівна підлога, бокове розташування, чотири передачі впереду назад, плюс повишена, понижена, тобто вісім вперед, два назад. Передній міст механічно включається. Ось така автом-, панель приладів автомобільного типу. Хоча я більше прихильник датчиків круглих, але то вже від того всі майже відійшли, ну, то вже ставимо. Широка задня резина одинадцять і два на двадцять чотири, має кращий зацеп з ґрунтом, передня шість з половиною на шістнадцять. Задня куля розбірні диски, регулюється також.
Гарні потужні крила, розтяжка задня, м'яке крісло, лед-лампочка заднього ходу, розетка під причіп, пара гідровиходів, потужні задні мости. Дивіться, яка потужна навісочка, незварна, з підсиленням, двошвидкісний вал відбору потужності. Тобто для роботи в тому тракторі є все. Все необхідне, лишнього нічого нема. Ще є блокування диференціалу, включання заднього моста, о, перепрошую, включання валу відбору потужності, управління задньою навіскою, ручний газ і стоянкове гальмо. Все. Дві пари гідро... дві пари насосів, окремо йде на гідропідсилювач керма, окремо на задню гідравліку. Все. Більше для комфортної роботи людині не потрібно. І це ще раз нагадую, це є заводський трактор. Він збирається на заводі Сінтай, називається на табличці, він теж буде називатися Сінтай. Тобто це не є якийсь no name, як то кажуть. Трактора цього заводу на ринку України понад тридцять років. Запчастини все є, доступне, дешеве. І це, скажімо так, на даний час в районі двісті-триста тисяч гривень ви такий тракторець можете взяти. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Також у нас є тест-драйв, якщо ви когось зацікавило, можете приїжджати, протестувати. Раді буде вас бачити. Ми знаходимося сім кілометрів по київській трасі від Львова, між селами Дубляни, Гамаліївка. Так що завітайте до нас.